Воїн УПА, в'язень концтаборів, голова братства ОУН-УПА Карпатського краю. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку Фотію Володимирському. Відтепер вона на будівлі офісу братства ОУН-УПА Карпатського краю. Понад 20 років працював із Фотієм Володимирським колишній упівець Степан Гах. Разом їм вдалося скласти поіменні списки повстанців та описати бойовий шлях загиблих побратимів.
Він відносився до всіх, він дуже прихильно, дуже гарно, але він знав військову дисципліну. Так що він, як військовий бувший, він і тут поводився у такій самій справі. З військової поведінки, щоб ніхто не нарушував, як хто хоче по своєму, щоб все відбувалося акуратно, нормально, так, як повинно бути, чесно, на користь України.
Починав свою військову кар'єру Фотій Володимирський 19-річним юнаком. Тоді його призначили ройовим на псевдо Муха. Воював на Волині та Львівщині. Пізніше на Холмщині воював проти польської армії Крайової. У березні 45-го Фотій Володимирський потрапив у полон до НКВСівців. На 10 років був ув'язнений у сталінські табори. Про іншого Володимирського, не вояка, а доброго і справедливого дідуся розповідає його внучка Ірина. Вона й відкривала анотаційну дошку знаменитому родичеві.
Дідусь не був строгий, це були дві різні людини. Він завжди був лагідний, стриманий, дуже любив онуків. У мене ще є брат, нас з братом. Він виховував нас як справжніх патріотів. Завжди мені ще пригадується пісня, дідусь дуже любив нам співати патріотичні пісні. І згадується пісня про сотню, повстанську сотню. Це про Україну, яка мусить бути. Понад усе Україна мусить бути. І слова цієї пісні, ну, я не заспіваю, скажу: «Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права».
Анотаційна дошка Фотію Володимирському є 13-ю на Прикарпатті. Встановили її у рамках реалізації проекту «Івано-Франківськ – місто героїв».
Людині, яка в 19 років пішла і пізнала війну, зазнала поранень, провела після того 10 років таборів, після того 23 роки це є вугільні шахти, і все ж таки це цю людину не зламало. Це є типова форма ОУН-УПА разом з нагородами. Тобто, ну, Фотій Володимирський дуже часто ще при житті, якби така фотографія була типова, і він, власне, позначався саме на цій фотографії.
Помер Фотій Володимирський у січні 2014-го. До останніх днів працював над відновленням історичної пам'яті. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.